Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Зі мною на зв'язку Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Слава Україні, пане Володимире! Радий вас бачити і чути.
Героям слава! Героям слава! Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави.
Ну що, але розуміємо, що далеко все непросто на північно-східному форпості нашої держави. Росіяни регулярно скидають каби на Сумщину. Так, ну і просили би вас зараз поділитися, наскільки інтенсивно ворог обстрілює то саме Білопілля. Так, гинуть, гинуть наші цивільні, але ворог регулярно впродовж останнього періоду намагається вчиняти оті от всі малопродуктивні звірства.
Так, дійсно, ворог цілить кабами по, і по Юнаковській громаді, і по Миропільській, і, звісно, по Білопільській громаді. Вчора в Білопіллі загинув тридцятирічна людина, і його донька поранена, ще двоє поранених, тому е, також Миропілля. В общем, за, за ніч було тринадцять скидів по Сумському району. Це коли перед цим було десь більше двадцяти скидів за ніч тільки таких самих керованих авіабомб. Дуже складно. Таке от на прикордонні зараз таке, скажімо, пекло роблять рашисти. Вони як ото, скажімо так, скажи, сказилися в останній час і роблять це. Не, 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 не ці удари по чому попало, летять і по, і по школам летять, і по е, звичайним домам. Тому ну, це, це дуже, дуже прикро, дуже прикро. Тому, як завжди казав і міжнародним партнерам, що треба нам еф шістнадцять більше давати для того, щоб збивати літаки, літаки, з яких це е, робиться.
Дивіться, розуміємо, що на території Російської Федерації також тривають бої. Ну і загалом хотіли б вас насамперед розпитати про те, чи якось це впливає на рівень інтенсивності обстрілів тої самої Сумщини, так? Чи це якось впливає на кількість Д Р Г, які вони намагаються закидати в Сумську область, чи ні?
Ну, я вам не з приводу, краще дам вам інформацію, тим, що менше чого стало по якимсь громадам. Менше стало по Юнаковській точно громаді еф пі ві-дронів зараз ну, жодного практично немає еф пі ві-дрона, ні скидів, ні Еф пі ві-дронів немає.
Так, зі мною на зв'язку Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Говоримо про ситуацію на, на нашому північно-східному форпості. Пане, пане Володимире, продовжуйте, там був якийсь глюк.
Також, також немає ствольної артилерії, приходів. Про що це каже? Про те, що ця сіра зона, яка зараз є, ну, я, я вважаю особисто, що це позитивний фактор такий, що е, вже ці фактори, тільки вони залишились на даний час, це літаки, з яких можна, можливо, їм скидати каби. Це якби добре, добрий знак, на мою думку.
А якщо говорити, наприклад, про ті чи інші сигнали з боку Курської області, загалом з боку Російської Федерації, так розуміємо, що є, є певні речі, які, можливо, не потрапляють в офіційну статистику. Так, я не просив би вас коментувати хід боїв, так, ну, але, можливо, ті чи інші люди вже почали тікати через кордон, починають згадувати громадяни Російської Федерації, що вони є, наприклад, там етнічними українцями, або просто вирішили, не знаю, пошукати якогось безпечнішого місця.
Ну, я це зрозумів. Так, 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 так.
Ну, хоча на Сумщині не є аж так супербезпечно, ну, але.
Є такі приклади, що дійсно і бабулі вже починають співати українські пісні, починають згадувати. Є такі випадки, що вже е, у них банкомати не працюють, у них кошти ті налічні гроші не можуть зняти. Е, вже всі багато, ну, виїжджають в Курськ, але їхній тимчасовий губернатор закликає, що і виїжджайте самі, бо евакуюватись їм там ні на чому. Е, і дають аж цільних вмісто десяти тисяч рублів допомоги, аж цілих сказали, що дадуть п'ятнадцять. Тобто, якщо вони міняють С В О, поміняли на п'ятнадцять тисяч рублів свою хату, чи там до якесь помешкання, на п'ятнадцять тисяч рублів поміняли телевізор і С В О на п'ятнадцять тисяч рублів. Тому, ну, це, скажімо так, як по ділам їхнім, так і відбувається.
Ні, ну просто та сама Суджа, ну це неподалік від кордону Сумської області. Звісно, там ми говоримо про державний кордон України, ну але в вимірах, ну це там пара десятків кілометрів. Там Тьоткіно, це взагалі буквально впритул під державним кордоном.
Так, так, місто Суджа, ну, я ще нагадую, хто може не знає, то воно засновано е, сотні Сумського казачого полку в сімнадцятому сторіччі. Е, Тьоткіно я сам добре знаю, тому що я там е, в молоду, як в молоді роки ловив раків, тому коли ще були добросусідські відносини. Тому, ну, я вважаю, що дійсно там воно, у мене родичі в Корні живуть, тому все, скажімо так, родичі, може, скоро буде, можна буде їздити, їздити до родичів з караваєм. Сподіваюсь на це дуже.
Ну, або родичі почнуть їхати до вас, там, не знаю, ну, можливо, не з короваєм, а з тривожною валізкою.
Або родичі, так, як було до війни.
Так от, розкажіть, які настрої серед сумчан. Розуміємо, що Російська Федерація вбила багатьох і цивільних, і військових наших хлопців, так, родом з Сумщини. Ну і як будуть сприймати, наприклад, на вашому місцевому рівні, якщо буде реалізовано той чи інший гуманітарний процес, так? Тобто, якщо Росі... громадяни Російської Федерації будуть тікати на Сумщину, от як, як до них зараз будуть ставитись?
Е, як, е, я вважаю, що ми ж не рашисти, ми цивілізована європейська держава, яка в майбутньому буде в Євросоюзі. Тому треба відноситись до людей, які зомбовані, можливо, ну вони, звісно, що вина є їхня вина, але це зомбоящик, який працював десятиріччями, їм вбив голоду. Ну, якщо у них, як то кажуть, пазли відкриються, вони зрозуміють, що було дійсно на, там само, на справді, то ну, ми, я вважаю, що треба відноситись до людей, відносити як європейці, як нормальні. Скільки вони лиха наробили, але, але це таке, скажімо так, питання дуже, дуже, дуже важке. Важке на даний час. Я вважаю, що треба відноситись до людей як до людей, а не як до злодіїв, які не робили, які не робили, які не робили ніяких безчинств.
Ні, ну це нас і відрізняє від росіян. Пане Володимире, я погоджуюсь з вами. Це... Та так, продовжуйте.
Так, які не робили ніякого лиха для українців, ніяких військових злочинів та інших е, злочинів не робили проти українців, то я вважаю, що треба роздивлятися, ну, окремо кожну особу, як, е, якби, ну, скажімо так, відповідні служби повинні пропрацювати всіх людей, якщо, якщо вони будуть іти, і зробити висновки. Потім вже запускати чи не запускати, зробити так, якщо це буде цей коридор.
Ну, принаймні, там надходили сигнали там, з боку віце-прем'єрки Ірини Верещук і так далі. Так і розуміємо, що ну, Україна на себе взяла чимало міжнародних зобов'язань, і ми є цивілізованою державою, і це нас загалом відрізняє від росіян.
сто відсотків.
Тобто ми ставимось цивілізовано до них. Ну, але в будь-якому разі, навіть якщо би полізли біженці, так, з тої самої Курщини, було би їх де розміщати? Тобто, чи ведуться ті чи інші роботи, наприклад, там підготовка, ну, якщо люди поїдуть, то їм треба десь спати і, є, і треба щось їсти.
Є такі помешкання, такі населені пункти, як Рижівка пусті, як Ободи практично пусті, як ну, багато таких пунктів, є населених пунктів, які в цій сірій зоні на, були місяць тому. Вони зараз зараз покинуті нашими мешканцями, то я думаю, що можливо там якісь хаби організувати для цих людей, які будуть планувати переходити, от, тікати звідти.
А якщо говорити про настрої населення на Сумщині, в Сумах і так далі. Дивіться, ну, розуміємо, що є Курська чи Курчатовська атомна станція, так, Російської Федерації. Ніхто про це так намагається там активно не говорити, ну але розуміємо, що на кухнях люди говорять, що, не дай Боже, якщо би там щось бахнуло, чи це б була якась там, не знаю, техногенна катастрофа, чи російська провокація, ну то могло би полетіти і на нашу територію. Як зараз з тим всім? От сприйняття такої можливої потенціальної загрози?
Сподіваюсь, що цієї загрози не буде, вона е, тільки десь там, скажімо, в повітрі на словах літає. Е, цього не буде, як і Запорізької АЕС та іншими АЕС, цього е, не буде ніяких, е, скажімо так, ніяких там аварій, аварійних ситуацій. Я сподіваюся, що так повинно бути, і воно так буде. МАГАТЕ, я вважаю, що повинно втрутитись в цю ситуацію е, для того, щоб все було добре і, ні, і військові якісь дії не, е, не повлияли на роботу цієї атомної станції.
Теж з вами погоджуюсь, дивіться, ну але є ще така специфіка так прикордонних е, районів Сумської області, так, туди впроваджуються додаткові перепустки, десь двадцятикілометрова зона прикордонна, там буде якісь, е, треба мати спецдозволи на перебування, так, ну але ключова історія, що е, треба цивілізовано організувати видачу і своєчасну видачу тих от перепусток, так, ну тому що люди, хочеш не хочеш, вони там живуть і курсують.
Алло, ти чуєш?
Та-та.
Я вважаю, що ну, це все буде тільки наказ такий вийшов, і все це буде зроблено найближчим часом, доведено до населення, яким чином це будуть ці перепустки видаватися, де місця отримання цих перепусток, які документи треба надати для отримання цього перепустки. Тому що це буде зроблено вчасно, і про це буде повідомлено на офіційних сайтах обласної військової адміністрації.
Угу. А як зараз з евакуацією мешканців прикордонних територій? Так, тому що, ну, війна триває, ворог обстрілює, обкидає бомбами Сумщину, так, ну і людей треба вивозити. І якщо їх треба вивозити, ну їх також треба, наших людей, громадян сумчан, так, їх також треба десь поселяти. Ну, багато хто має там тих чи інших родичів, родини, ну, але все одно, можливо, є люди якісь там старші, які потребують додаткової опіки, і, ну, там, з хати їх, наприклад, забрали в, в, в тому самому Білопіллі, а кудись їх треба поселити. Ну, і бажано так, щоб вони не почувалися чужими на своїй землі.
Що ви зрозуміли, евакуація триває, вона вже рік тому розпочалася. Ми приймаємо в цьому активну участь. Ще раз наголошую, продовжувати, хто люди закликає до евакуації. Є куди переселятись, є куди тимчасово, наголошую, тимчасово евакуюватись. Тим, хто, тим, хто добровільно, скажімо так, ну, всі добровільно, звісно, буде евакуйований, тому буде від держави виплачена одноразова допомога десять вісімсот гривень. Звісно, що треба в першу чергу евакуювати діточок цих прикордонних громад. Є автобуси, є волонтери, які це роблять. Я також особисто сьогодні дзвонив і в Хотінську громаду, пропонував свої послуги. Є у нас там швидка допомога, якою ми можемо це зробити. Тому можливість є, якщо хто мене бачить, чує по телевізору, тому закликаю, якщо когось щось не, не, ну, не виходить, тому звертайтеся в Сумську районну раду особисто до мене, ми все це будемо вирішити в штатному режимі.
Угу. А як бути з такими більшими містами? Ну, розуміємо, що є містечка, чи є села, селища, а є такі більші міста, ну, наприклад, той самий Глухів. Так, не дай Боже, звісно, так, ну, але ситуація доволі нестабільна на кордоні.
Ну, з більшими містами трошки важче питання, звісно, але я вважаю, що для Глухова такої наразі загрози немає, як таким містам, як Білопіллю та іншим. Тому, скажімо так, будемо вирішувати питання по мірі їх надходження.
Ні, ну, нехай глухівчани не переживають, тобто це не є якесь там, там попередження, просто, ну, розуміємо, що доволі велике місто з такою відомою історією і так далі. Ну, і, і не мале.
Так, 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 я знаю. У мене батько сам <laughs> родом з Глухова.
О, бачите, шкільництво, так, з урахуванням е, ініціатив нашого прекрасного невтомного уряду. Так, розуміємо, що школи чи дитячі садочки, які не мають укриттів, належним чином облаштованих, вони, що вони не, не мають права функціонувати. Так, як з тим всім ділом буде зараз справа виглядати? Ну і так звані дерев'яні шкільні школи також. Розуміємо, що це не одна школа.
Ну, ті, ті школи, яких нема укриттів, я думаю, що на, на час будівництва в них сховищ, а ну, по місті Суми це точно іде велика, ну, багато школ робиться сховищ цих. На даний час, якщо не буде цих сховищ, то будуть поки на дистанці-, на дистанційному навчанні, а потім вже як зробляться ці сховища, вже перейдуть школяри вчитися вже безпосередньо в школи.
Угу. Дякую вам, пане Володимире. Сил вам у вашій роботі і натхнення. З нами на зв'язку була наша прекрасна північна Сумщина. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради.